Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як сплести, тобто туторіал на ось такий як брелочок. Ось такий. Його можна таке довше проплести, ниж, можна більше де резиночок набрати. І так, наприклад, повісити на ключі, дуже красиво і оригінально це виглядає. Тому що, наприклад, я така використала 4 петельки. Раз, два, три, чотири. Ну, а можна їх 6, 10, 2, скільки завгодно, скільки вам заманеться. Зараз я виберу, з яких кольорів буду плести, тому що я ще не оприділилась. Я вирішила взяти фіолетовий колір, прозорий. <clears throat> Такі кольори це я зараз заберу, щоб нам не заважало. І починаємо плести такий брелок. Це легко плететься, нам навіть не потрібно буде рогатки. Будемо плести крючком. Я як вчора плела, то пластмасу маленьким, що я його зламала, тому я вже сьогодні беру свій довгий великий. Тому починаємо. Для початку нам треба накинути. Ми спочатку робимо з цього. Тому накидаємо просто наші резиночки, ось так взяти, і можна отако робити. І так набираємо сюди резиночки. Їх можна скільки вам заманеться, я їх навіть не рахую. Просто ось так всі набираємо. Ось так, бажано брати рівні резиночки, тому що криві не підходять, але я вже, мені здається, що набрала забагато, тому ось так десь залишу. І тепер ми беремо прозорі резинку, беремо пару резинок, тобто дві резинки. Їх ось так надіваємо. І нам потрібно скинути ось ці резиночки. Ось так їх перекидаємо. Ось. Ось так я вже перекинула. Тепер беремо нашу прозору, накидаємо її назад на крючок. Ось так у нас має получитись. Це легко плести. Нам вже фіолетових резинок не потрібно. Ми будемо проплітати зараз ось цю цепочку. Так, накидаємо ось так пару і скидаємо нижні. Вибачаюсь, просто мені не дуже зручно і включати камеру, і тут проплітати. Ось так беру і скидую, надіваю назад на крючок і беру ще одну пару і ще так роблю. Тут нам вже не основне, щоб вони у нас були рівні. Нам більше треба було тут, щоб вони красиво дивились, але я вже не дуже рівно робила.
Вже трохи в мене криві, я її понабирала. Ось так. Ми вже проплели дві петельки. Ось. Перша, друга, три петельки і чотири. Ось я вже проплела чотири петельки. Тобто я вже проплела таке, як є ось тут. Просто я така плету з тонших резинок, тут з грубших. І я тут, наприклад, хочу ще більше проплести з шести петельок. Тому я так і роблю, проплітаю ще дві петельки. Я вже проплела шість петельок ось цих. Ось і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І нам потрібно взяти одну останню завершальну. Я її отак накидаю і скидаю ось цю нашу пару резинок. Ось так. І тепер нам потрібно зав'язати вузлик. Ось, щоб можна його було колись причепити. Тобто беру і з ось цю нижню перекидаю через верхню. Ось я перекину, просто мені, як я кажу, незручно працювати. Тепер отак затягую. Оп. Все, відпускаю. І у нас таке виходить. Якщо будете плести, як я тут з грубших резинок, то у вас буде більш красивіше, просто я взяла тонші, щоб так. І получився ось такий у нас брелочок. На цьому наше відео закінчується. Дякую вам, що його подивилися, що ставите лайки. Тому усім дякую за увагу. Всім па-па!